Добрий день, студія. У нас сьогодні РХМ Панзервагон, ЛТшка німецька 10 рівня. Я тут потію в неї в три відмітки. Катаю там по кайфу. Закинуло нас на легендарну мапу "Штиль", всіма обожнювану та красиво. Розкат бою, я приймаю рішення поїхати відкидати ЛТ, тому що у нас, як ми бачимо, закинуло в баланс, де їх аж 3. Тільки два тяжика СТ. Ну, коротше, картонний сетап. Ну, якщо дивитись по СТ ЛТ. Тут я хотів зацілити фугасиком закат на гору. Виставляється 13105, даємо йому пайку. В нього якимсь дивом опускається на нас гармата. Ну, такое. Тут бачу, що ката є 4. Через інтуїцію перекидаю на підкол, даємо борт на 260. Нормально. По розкату дивимося, що наші кинули фланг ТТ. Туди поїхав тільки Харіта Мінотавр. Тут намагався підловити ЛТшечку, дати шот, але не ризикнув виставлятися дуже сильно. Тільки обновив засвіт і уйшов в сиви. Там дивимося, вже діди сьомі воювали, під'їхали постріляти. Наш ІС-4 прийняв рішення помогти Харішки Мінотавру. Я займаю гору, поки ЛТхи від'їхали. Тут бачу халявну тичку по ТВПшки, у мене фугасик був заряджений. Дали йому на 450, чітко. Зайняли ключову позицію, тепер навіть тяже, якщо їх підіжмуть, ми їх роздамажимо. Тут нашого Т-сотіка бутилка каже: не забувай, що є такі персонажі, скажімо так. Намагаюсь блайндами тут нащупати ТВП, але ловлю лампу від Е4. Відсвічуюсь, щоб мені арта не закинула. Намагаюсь тут дати тичку в єбра. Виставляюсь, дивлюся, куди він їде. Жду, поки він підверне. Він підвернув, і я закинув тичку. І мені в розмін ТВПшка піхає. Ну, нічого страшного. 1400 дамажки, 1000 асіста, 2,5 хвилини бою пройшло. Піде. Тут кидаю блайнд ТВП, він заходить, як ми бачимо, але він заходить без пробиття. На жаль, я йому в каток, напевно, дав. Тут ще раз кидаю, ТВПшка кидає сразу відповідь блайндом.
Ну, просто зайняли позицію та очікуємо, може, хтось засвіте. Тут єбрік впарує аж в наглу, заїжджає на їх половину. Я добираю, хотів сказати, я даю тичку в ТВП, але не проходить альфа. Ну, класика. Тут шотний єбрік кате, ми йому даємо прифайром. Забираємо. Дідусь сьомий. Я скидую на фугасики. Я його в МТО пробиваю і фугасами. У мене ще один фугас залишився. Ще хочу його пристроїти. Вицілюю йому кришку. Закидую альфа, слабенька друга. 360 заявлених 420. Не цього ми від фугаса очікуємо, якщо чесно. Тим часом наші піджали центр, там ТВП вже повинна бути шотна. А, ні, ця не шотна, інша, в неї 900 хп відмальовується. Намагаюсь закинути тичку в кришку Ісусьовому. З цим ми і справляємося. Тут хочу дати ще одну. Кидаю в кришку, але підкольчик, рикошетик. Наша гра. Якби був кумуль, я б його пробив би. А так, підкол, погана нормалізація. По дотичній кинув, по дотичній воно і полетіло. Дивлюся, єбрик їде там розчекувати базу, не світився ще мінотаврик. Я зарядився. Скидую на кумульочки, бо мінотаврика пробить — це той ще квест. Бачу, центік кате. Скидую на підколи, тому що швидкість польоту в підколі вище. Кидаю йому. Бутилочка, ну як же ж, тебе світив в упор танчик легкий, куди стрілять? Ну, блайндом по ЛТ, колись, які світилися там 5 минут назад. Ну, все правильно. Сіменса 65 шара, як в цю ігру грати просто. Ой, намагаємося розміняти єбрика. Кидаю в туза центіку. Всі танкують бортами в нас в цьому бою. Даю ще один шот. Він залітає, слава Богу. Цента залишається там 900 хп. Мене рентгене дідушка сьомий. Я бачу, що в нас на базі трабли трохи. Хочу вернутися підсаппортить, якщо це можливо. Гриль під'їжджає Іса сьомого добрати, який піджимає центр. Я його підзупинився, зацілив. Він не їде, я в сейвах на м'яких лапках валю звідси. Нормально. Тут хочу під'їхати до центру, щоб висвітити ось цю історію. У мене це Отримується. Бачимо, що 30Б хтось виштовхує, це однозначно Мінотавр, тому що Мантікора його чисто фізично не тащила, не витащила, точніше. Он Мантікора, ой, Мантікора, Мінотаврик. Їдь світи, я ПТ, їдь світи. Ну, класика. Хочу в кришку закинуть Мінотавру, я з цим справляюсь. Тут тузик 30Б кате, кидаємо йому в туза. 360. Чудово. Тут дуже важливий шот — це добрати ЛТшку, щоб я більш вальяжно себе відчував. Залітаю в якийсь піксель, відсвічується 30Б з 10 хп, я його добираю. Чотенько, 5400 дамага, ми контролюємо всю карту. Практично тут на удачу кидаю Мінотавра чисто. І хочу розтиснути тепер мапу ще більше, заїхати в ось ці позиції, щоб у мене були простріли по центру. Перекинув на підколи, бо швидкість польоту снарядів в підколів лучше, краще, чим в кумулів цих. Кинув шот, відсвічуюсь. Боюсь, що мені арта може прокинуть. Держу пальчика <clears throat> в жопі, щоб не прокинула. Вона, слава Богу, не прокидає. Тут піксель цента видно, я навіть не ризикую кидати. Я займаю більш вигідну позицію. Дивлюся, що там по Мінотавру. Світиться він, не світиться. Він поки не світиться. Дідушку сьомого треба добрати. Кидаємо в шотного совка. І що це думаєте, пробиття буде в шотного совка? Ага, зараз. Не хватає в мене підйому пушки, щоб прокидувати Мінотавра, але тут піднявся повище, я виставляю. Виставляюсь, кидаю. Чітко. Мінотавра ми дохавали. Тут потираємо лапки, як муха на гівно. В буквальному смислі цього слова на гівно. І добираємо його, даємо йому тичку одну, даємо тичку другу. Чітко, в нас 6500 дамажки, дивлюсь, там ще є 4 яга є. Від'їхав трохи подалі, спочатку інстинктивно думав, може яга тут, але потім вже побачив на мінімапі харі. Тому мчу волосики назад. Тут можна навіть прискорити трохи. Тут нічого особливого, я просто качу. Дивлюся, в яги ще 900 хп, але там наших 800 союзників. Хочу дати йому альфу, але даю тут тільки тичку. Ось такий бій, 6700 дамажки. Дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коменти. Всім до побачення.